Щойно Черкаси накриє сильна злива, на вулиці 30-річчя Перемоги утворюється суцільне озеро. Люди скаржаться, тут постійно підтоплює та просять комунальників подати руку допомоги, проте проблему досі не вирішують. Черкащани звернулися до народного контролю.
Затяжні дощі у багатьох місцях перетворюють Черкаси на свого роду Венецію. Вулицю, де живе пані Оксана, заливає настільки, що нею легше пересуватися на байдарці, ніж за кермом авто, жартує жінка.
Тут було навіть раз Запорожець плавав повністю по поверхні води. Перейти взагалі нереально. Тобто маршрутки об'їжджають отако до мами, тут проїзду немає.
Через те, що погано змиті ці стоки. Погано. Через те тоді ж вода стоїть і дуже сильно.
Треба щось робити, щоб вода збігала. Ну ніхто нічого не робить, постійно відкачують воду і десь туди в парку озеро перекачують, там плямисті плями плавають, рибка подохла.
Є постійна проблема, топляться машини. Венеція називається, Черкаси Венеція. Так що,
На вашу думку, що треба зробити?
ну, щоб змусити владу працювати.
Потому что тут вот все залито. И нема никому до этих ям. И нет никому дела до всего народного хозяйства.
Вулицю 30-річчя Перемоги затоплює, бо стокові труби просто не встигають справлятися із потоком води, що валить з неба, розповідають тамтешні мешканці. Самозливна ливнева каналізація тут є, але вона забита. Часто воду із калюж комунальні служби відкачують у паркове озеро. Та це вирішує проблему лише на деякий час. Журналістів народного контролю комунальники запевняють, за 3 місяці люди не переживатимуть, що у дощову погоду їм доведеться плавати власною вулицею.
Там буде зроблений капітальний ремонт і таким чином буде забезпечений нормальний відвід води з перехрестя Смілянської 30 років перемоги. І ми про цю калюжу забудемо.
Ми перевіримо, чи не буде затоплювати вулицю 30-річчя Перемоги. Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.